Рівень статків, кількість осіб, що проживають в помешканні, та соціальний статус – ці та інші критерії беруть до уваги під час оформлення житлової субсидії. Чи змінились правила надання адресної державної соціальної допомоги, ми дізнавались у профільних спеціалістів.
Перерахунки зроблені були з правової сторони з травня місяця. Спочатку розраховується на неопалювальний період, який триває з травня місяця до вересня місяця включно, і другий етап з жовтня місяця на опалювальний період до квітня.
У відділі контролю за дотриманням законодавства з питань призначення субсидій та пільг пояснюють, нарахування житлової субсидії відбувається автоматично. Якщо у особи не змінився соціальний статус чи рівень заробітку, заново подавати документи на призначення виплати не потрібно.
Громадянам, які вже отримують субсидію або кому було призначено нульову субсидію у літній період, не потрібно звертатися додатково за виплатою. Нульова субсидія – це тобто людина має право на отримання житлової субсидії, але по її доходам субсидія розраховується або від'ємна, або нульова.
Документи для призначення допомоги на опалювальний сезон подати необхідно, зокрема, тим, хто робить це вперше, кому відмовили у призначенні субсидії на неопалювальний період, або ж тим, у кого змінився матеріальний чи соціальний статус.
Якщо влітку була подана заява на припинення субсидії і громадяни виявили бажання отримувати пільгу на неопалювальний період, то їм також необхідно звернутися за призначенням житлової субсидії на опалювальний період. І якщо відбулися зміни у складі зареєстрованих осіб, зміни соціального стану тощо.
Для автоматичного перерахунку субсидій В П О мали подати відповідний пакет документів у травні, додає фахівчиня. В іншому випадку ця категорія громадян за потреби має звернутися до пенсійного фонду за призначенням допомоги. Перелік документів той же: заява про призначення та надання житлової субсидії, декларація про доходи і витрати. За потреби договір оренди житла, довідку В П О, інші документи, які необхідні для розгляду питання, наприклад, довідка, що підтверджує непроживання особи за місцем реєстрації.
У нас є сервісні центри пенсійного фонду. Також люди можуть звернутися в ЦНАПи, можуть подати документи почтою, можуть подати через веб-портал. Що звернення буде до тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, то житлова субсидія на опалювальний період буде призначена з жовтня місяця. Якщо звернення вже після тридцятого листопада, то тоді житлова субсидія призначається з місяця звернення.
За приховування даних, які впливають на розмір субсидії чи ймовірність призначення цієї допомоги, порушнику доведеться повернути отримані від держави кошти.
Це може бути в добровільному порядку, тобто пенсійний фонд повідомляє людину про борг до пенсійного фонду. Якщо людина добровільно погашає, значить, якщо ж людина відмовляється добровільно погашати, то тоді вже передається справа до суду.
Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».